Газеті, по Гребінківському радіо, в Гребінківській газеті я виступаю. У мене привітання і до Нового року, і до 7 листопада. І все. Сюди ж я передаю, тут мені, як повідомляють, нічого. В газету пишу – нічого. Ви розумієте?
Тож он похилий напише.
А я ж за це, та похилий це постільки ще похилий, він похилий. А і редактор тут такий же самий, що він як я ж не боюся цього, як я з ним один на один набалакаю, то стидно дивитися на чоловіка, як він викручується, і хоче вроді й мені догодить. А як я піду, він же боїться, що тут же ж начальство буде на нього тиснути. І от того, що я пишу, я ж і про Конституцію писав, я й після Конституції писав, я й на те, що похилий на мене писав, я відповідь йому давав, і в мене, може, в папці лежить, але ж вони не надрукувалися. Яка тут ціль передбачається, я не знаю. Ну, Семенівський голова райдержадміністрації всіх у Ворзельському районі вітає із днем народження, а тих, у кого горе, там, ну, співчуття висловлює. На що туди тратяться кошти, я не знаю. Я депутат і теж я семенівчан не вітаю, а це ж воно робиться з районного бюджету. Так що то спитайте ще й у себе, чого воно туди робиться не те, що.